Доброго дня, дорогі телеглядачі! Раді вітати вас зі нашого телевізійного ньюзруму. Сьогодні для вас працюю я, Ірина Нечипорук. І сьогодні ми поговоримо з вами про таке. Рівненщину чекають нові вибори. У річці Случ втопився 10-річний хлопчик, а козаки з Рівного вирушили знову ж таки на Пляшеву. Про все це та трошечки більше у сьогоднішньому випуску. Отож, розпочинаємо. Верховна Рада призначила позачергові вибори голів в 10 містах України. За відповідне рішення депутати проголосували у вівторок. Зокрема, вибори мерів призначили у містах Ірпінь, Вугледар, Малинин Житомирської області, Полонному Хмельницької області, Кіровську, перепрошую, Донецької області, Почаєві Тернопільської області, Городенці Івано-Франківської області, Ічні Чернігівської області, Любомлі Волинської області та Сарнах Рівненської області. Нагадаємо, міський голова Сарн Сергій Євтушок нині працює головою Сарненської районної державної адміністрації. Отже, міського голову сарненчани обиратимуть на виборах 26 жовтня. Тепер до інших новин, скажімо так, воєнні події, які відбуваються на сході країни, не залишили без уваги і наших місцевих депутатів. Зокрема, на батальйон територіальної оборони з обласного бюджету виділили понад 2 мільйони гривень. Депутати Рівненської обласної ради затвердили програму матеріально-технічного забезпечення 2-го батальйону територіальної оборони Рівненської області на 2014 рік. Відповідно до кошторису, депутати виділили на підтримку батальйону територіальної оборони 2 мільйони 355 тисяч 980 гривень. Тим часом в області триває збір коштів на придбання бронежилетів для військових, рівненських військових, які нині перебувають на сході країни. Станом на 17 червня у благодійний фонд надійшло 214 тисяч 179 гривень 54 копійки. З них вже перераховано 154 тисячі 200 гривень, перепрошую, на 30 бронежилетів «Корсар 3М» 4 класу, які має постачати науково-виробниче підприємство «Темп 3000». Тим часом жінки та рідні військових 51-ї механізованої бригади звернулися до своїх чоловіків, які нині перебувають на сході, аби підтримати їх. Вони вирішили, скажімо так, зачитати їм деякі слова підтримки. От, і просять, щоб саме вони поверталися додому.
Перепрошую, трошки через певні незручності не можемо зараз вімкнути вам це відео, аби ви могли їх прослухати. І повертаємося до інших новин. Вони просять, щоб чоловіки врешті поверталися додому, кажуть, що люблять їх, чекають і просять повертатися живими. Тим часом, поки одні поїхали на схід, інші вирушили на захід. Верхи на конях з підводами та власною гарматою вирушили на Берестечко рівненські козаки. Добиратимуться у Пляшеву саме таким ходом, не кваплячись, але традиційно, скажімо так, як це робили їх предки. Тим паче, що для Рівненської січі такі походи насправді стали традицією. Проводжали козаків на поле битви і наша знімальна група. Тож дивимось сюжет. 20-річні близнючки Світлана й Олена у рівненському козацтві не новачки. Навіть спеціальні документи мають, де значиться, що вони – козачки. У кінний похід з Рівного на Пляшеву їдуть не вперше. Розповідають, у кожної під час походу своя функція. Світлана куховарить, а от Олена відноситься до стрільців.
Хороша атмосфера, всі досить теплі відносини в козацтві. В козацтві саме ми вже четвертий рік подорожуємо, на Берестечко взагалі їздимо п'ятий рік. Так, щоб на конях це четвертий і...
Наша роль в козацтві суто це, як і люба жінка, дивитися за чоловіками.
Провести дівчат у похід прийшла й їхня мама. Пані Галина зізнається, сама привела доньок у козацтво, а тому за них не боїться.
Я їх підтримую і тільки за те, щоб більше людей долучалося. От, бо це наше коріння, це наше козацтво, це наша історія. От, і в цьому заключається український дух. Спочатку було важко, страшно. От, не кожна доросла людина сяде на коня чи на воза і буде їхати 3-4 дні. Вони їдуть, але вони їдуть і відпочиваючи.
Якщо за справжній побут під час походу відповідають жінки, то справжня зброя – то справа чоловіча. Так за гармату відповідає Андрій Мічуда. Чоловік вже 8 років мешкає у Львові та на перший поклик козацького керівництва приїжджає до Рівного, аби допомогти побратимам.
Ця гармата теж була привезена зі Львову, тобто її в Львові виробляли, а вже все остальне устаткування, в принципі, робилося в Рівному. Піротехніка, гармати, порох і там, і там, і вже на сьогоднішній день, виходить, вже гармата, і я вже від неї нікуди не дінуся.
Андрій засипає порох у гармату вручну. Розповідає, козаки ж мали своєрідні прототипи сучасних зарядів. Бавовняні мішечки, у яких у певному порядку розташовували порох, ядро і навіть трохи сіна, аби не витрачати зайвий час у бою. Із Андрієвої гармати ядро не вилітає, зате стріляє вона гучно, наче справжня. Повів у похід козаків кошовий атаман Рівненської січі війська Запорозького Олег Горбенко. Він, попри щорічні вибори, отаманствує вже третій рік.
Цього разу трошки більше возів уже, більше людей. Ну, козацтво воно розвивається, слава Богу, нормально все проходить. Ну, вирушаємо маршрут Верхів, Дубно, Млинів і потім аж в Берестечко. В суботу в Берестечку будемо десь о 13:00, десь так.
Каже, йдуть у похід, аби вшанувати подвиг пращурів та підтримати тих вояків, які вже сьогодні воюють і кладуть своє життя за нашу волю, за народ. А тому й збираються біля пам'ятника Хмельницькому та й гімн співають у повній версії. Вирушають у путь козаки в гарному гуморі та з патріотичним настроєм. Кажуть, інакше не можна, бо ж дорога не близька, та й в Берестечку іще сили знадобляться. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Ну а тим часом пропонуємо вам таки послухати звернення жінок військових 51-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України до українських захисників. Тут, як кажуть, коментарі зайві, тож без коментарів слухаємо.
Кохані чоловіки, передаємо вам привіт з Волині від усієї сім'ї, дітей, батьків, дружин. Ми хочемо вам сказати, що ми віримо в вас і віримо в скоре ваше повернення. Ми чекаємо вас і дуже любимо.
Дорогі наші чоловіки, ми передаємо вам привіт від дітей, від батьків, від жінок. І просимо вас, щоб ви там були крепкі, сильні. Ми за вас тут будемо все відстоювати.
Хлопці, не здавайтесь, тримайтесь, будьте мужніми, чекаємо.
Ми вас любимо, чекаємо.
ми вас віримо, Андрій Кузьмович, як і за всі, як і всі мами, я дуже переживаю, дуже хвилююся, але я вірю, що ти в мене такий мужній, хороший, розумний. І я знаю, що все буде добре, і на то я дуже надіюся. І твій маленький синочок теж, і дружина теж. Так що ми тебе дуже чекаємо і дуже хочемо, щоб це все закінчилося. Закінчилося добре і нормально.
Помаленьку, давайте, давайте.
І помаленьку скажете, давайте. Чекай, бачите, без настроювання. О, дивіться, як гарно. Мами, мами, ну нехай троє скажуть.
Дорогі наші хлопці, любі чоловіки, тати, братики, ми хочемо ще раз і ще раз вам сказати, ми вас любимо, ми вас чекаємо, ми вас ждемо, ми за вас молимося. Адже немає нічого сильнішого, ніж молитва матері та дружини. Ми хочемо, щоб ви завжди пам'ятали, що позаду вас є надійний тил. Це ми, ваші жінки, доньки, мами, бабусі. Пам'ятайте, вірте в нас, а ми віримо в вас, і перемога буде за нами.
Кохані наші чоловіки, хлопці, ми завжди поруч з вами. Ми вам передаємо привіт і просимо одне, щоб ви трималися. Ми вас чекаємо.
Дорогі наші синочки, не переживайте, ми, матері, приїхали з Волині добиватися, щоб було мирно і спокійно, щоб ми вас дождали такими, які і виряжали ми вас в армію. Будьте здорові!
Дорогі наші діти, ми вас любимо, чекаємо і надіємося на скору зустріч.
Ну от, скажімо так, тут слова зайві, тут немає чого додати. Хлопці, повертайтеся, вас тут чекають. Тим часом не в військових діях, а зовсім поряд у Березнівському районі у річці Случ трагічно загинув 10-річний хлопчик. Найприкріше, що сталося, малюк не купався у річці, а потягнувся за поплавком. Впав і його понесла течія ріки. Тіло дитини досі не знайшли. Більше про це знає наша Анна Яцук, тож дивимося сюжет.
На Березнівщині втопився 10-річний хлопчик. Тіло дитини ще не знайшли. Двоє братів пішли порибалити на річку Случ поблизу села Прислуч. Поплавок вудки зачепився за очерет. Старший хлопець поліз у воду, аби його дістати, і дитину понесла течія.
Хлопчик, якому 10 років, разом зі своїм молодшим братом пішли на річку Случ. Там недалеко від села, зразу за селом, <clears throat> і рибалили. І як зі слів очевидців, там він закидав удочку, і в тому місці якраз є корчі, там дерева, десь зацепився гачок. Він хотів відчепити цей гачок, послизнувся і впав у річку. І його понесло, цього хлопчика, наразі він не врятувався. Мабуть, не вмів плавати. <clears throat> І молодший брат побіг там додому. Прибігли люди, на жаль, вже він був під водою.
Зараз тіло потопельника шукають 5 водолазів. Рятувальники припускають, що дитину вже могло віднести на кілька десятків метрів, адже у тому місці велика течія. Не можуть втриматись у воді і дорослі чоловіки з 50-кілограмовим обладнанням на плечах. Тримають їх на мотузках. Пошуки триватимуть до тих пір, поки тіло не знайдуть. Рятувальники вкотре просять батьків не залишати своїх дітей без нагляду.
Якраз зараз дитячі канікули, дітей відвозять в села до бабусь, і є такі в нас вже багато випадків, що от діти просяться бабусь покупатися. Ні в якому разі самим їх не відпускайте на воду, тому що одна хвилина хватить для того, щоб він попав у воду, захлинувся і втопився. Тільки купатися у відведених місцях, там, де є мілко, і тримати його за руку ні в якому разі, вчить плавати.
З початку року на Рівненщині вже втопилося 15 людей, двоє з них – діти.
Таке нещастя може трапитися, звісно, з кожним, але перший місцевий ще раз звертається до батьків та будь-яких дорослих людей. Будьте обережні на воді, бережіть себе, адже всі нам потрібні живі.
Тим часом на завтра вже є деякі заплановані заходи у місті. Зокрема, 19 червня у Рівному відбудеться Всеукраїнський олімпійський день. У четвер, 19 червня о 10 годині в міському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбудеться Всеукраїнський олімпійський день у Рівному. Під час заходу усі охочі за наявності завіреної лікарем заявки матимуть змогу взяти участь у спортивно-оздоровчих забігах дистанції від 50 до 500 метрів. Реєстрація учасників розпочнеться о 9 годині в шахово-шашковому павільйоні, тобто поблизу фонтану або так званого пам'ятника стоматологу, парку культури та відпочинку Шевченка. У заході візьмуть участь дошкільнята, студенти, ветерани спорту, люди з особливими потребами, а також запрошуємо усіх охочих. А на цю годину поки що це все. Дивіться більше на нашому сайті Рівне 1 ТВ, а також у вечірніх новинах о 18:45, 19:45 і далі. Тож залишайтеся з нами. До побачення.